Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає друга частина 5 причин торгувати на Primex Finance як трейдер. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю вас всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, знову ж ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає продовження. Декілька причин, щоб торгувати на Primex Finance та як отримати від цього максимальний профіт. Отож, поїхали. В минулому випуску ми детально оглянули першу із причин, а зараз ми продовжимо. Отож, 5 причин торгувати на Primex Finance продовження. Перехресна маржинальна торгівля. Впевнений, що ви цього не знали, але крім DEX Agnostic і CrossDEX маржинальної торгівлі, Primex V2 запропонує трейдерам доступ до крос-маржинальної торгівлі. Якщо доступними словами, то це означає, що трейдери можуть об'єднати свою доступну маржу та розподілити її між своїми відкритими позиціями з кредитним плечем, щоб уникнути ліквідації. І як я завжди люблю говорити, менше слів, а більше наглядних прикладів. Отож, короткий приклад для кращого розуміння, друзі, все дуже просто, не лякайтеся. Через підвищену волатильність позиція 1 опускається нижче межі підтримки. Якщо вімкнемо крос-маржу, власне, Primex використовуватиме надлишкову маржу трейдера з позиції 2 і позиції 3 для фінансування позиції 1. Завдяки ребалансуванню нібито трейдер може підтримувати позицію 1, не стикаючись із ліквідаціями чи покладаючись на зовнішні депозити. Ось чому дана перевага мене найбільше зацікавила. Як бачите, торгівля крос-маржею може стати в нагоді трейдерам. Мені то точно. Коли одна з їхніх позицій близька до ліквідації, але вони мають доступ до надлишкової маржі в інших позиціях. Застереження. Друзі, але попри круту перевагу, потрібно розуміти, що перехресна маржа збільшує ризики масової ліквідації. В тому випадку, якщо загальний нереалізований збиток за відкритими позиціями стає вищим за загальну початкову маржу, зберігач на Primex буде змушений ліквідувати всі позиції трейдера, щоб захистити кошти кредиторів. Тому пам'ятайте, все має бути із розумом. А ми з вами рухаємося далі. Міжланцюгова торгівля. Маржинальна торгівля ізольована не лише на окремих платформах DEX, де вони підтримуються, але й в екосистемі DeFi кожного окремого блокчейна. Оскільки ця проблема не була актуальною на момент їх запуску, блокчейн-мережі, такі як Ethereum, були побудовані без включення будь-яких нативних функцій або механізмів, які б забезпечували взаємодію з іншими ланцюгами. Однак блокчейни, які інакше були б ізольовані один від одного, зараз перетворюються на систему взаємопов'язаних мереж через мости, атомарні стовпи та міжланцюгові протоколи обміну повідомленнями.
Для DEX та інших протоколів DeFi сумісність крос-ланцюгів є ключовим елементом у тому, щоб зробити децентралізоване фінансування більш гнучким, безмежним і доступним для користувачів. Що ж робить Primex не схожими за попередників? Спочатку Primex V1 працював на основі єдиного блокчейну Ethereum. Однак після запуску Primex V2 протокол буде розгорнуто в інших мережах, сумісних з Ethereum. А виходячи із вищесказаного, трейдери Primex можуть використовувати кредитне плече для торгівлі криптовалютними парами в різних блокчейнах на DEX. Хоча ця функція надає їм доступ до більших можливостей, вона також може підвищити ефективність використання ліквідності на різних децентралізованих біржах в екосистемі DeFi. Ну що ж, друзі, я гадаю, на сьогодні нової інформації вдосталь буде, оскільки надто багато її не принесе аж ніякої користі. А тепер пропоную підсумувати те, що було вже сказано нами. Отож, підсумок. Сьогодні ми з вами ознайомилися із другою та третьою причинами, чому варто вигідно торгувати на Primex Finance як трейдер. Особисто мені до вподоби та все більше і більше проект здається унікальним, адже я ні в одному проекті такого явно не бачив. Те, як Primex турбується та пропонує різні переваги для трейдерів і не тільки. Я безмежно вдячний команді проекту. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене все. Зустрінемося в наступному випуску. До зустрічі!